Всім привіт! Радий вітати вас на нашому YouTube-каналі ЗНО Mathematics. Сьогодні ми продовжуємо серію уроків по підготовці до національного мультипредметного тесту або до зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогоднішня тема достатньо цікава в плані того, що це тема прості та складені числа. І також ми сьогодні розберемо, що таке схема розкладання числа на прості множники. Ця тема зустрічається в ЗНО або в національному мультипредметному тесті, і тому я хочу звернути увагу на цю тему. Значить, дивіться, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що у нас є таке поняття, як ділене, дільник і частка. Наприклад, давайте візьмемо таке число 12, поділимо на 4, і це буде дорівнювати 3. Дивіться, треба записати, що 12 це називається ділене, ділене, 4 це дільник, і 3 це частка. Це те, що ви знаєте з молодшої школи. І тепер, так як ми знаємо, що таке дільник, запишіть собі, це будь-яке натуральне число, на яке дане число ділиться без остачі. Воно називається дільником. Давайте розглянемо таблицю, яку ви бачите зараз на екрані. Тут йде порядок чисел, натуральних чисел від 1 до 100. І зверніть увагу на одиницю, вона відображена білим кольором. Дивіться, число 1 має тільки один дільник, одиницю. Будь-яке інше натуральне число має щонайменше два дільники – одиницю і саме число. Тобто можна записати таким чином, що а ділиться на 1 дорівнює а. І а ділиться на а дорівнює одиницю. Це ви знаєте. А тепер, наприклад, ми візьмемо інше число. Наприклад, візьмемо число 5. 5 ми можемо поділити тільки на два дільники. На яке число? На одиницю ми отримаємо 5. І ми можемо його поділити тільки на саме себе. Тобто 5 поділити на 5 буде 1. Отже, що ми маємо? Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних натуральних дільники – одиницю і саме число. На цій таблиці ви можете побачити, що є цифри, виділені червоним кольором.
Давайте на них звернемо увагу. Тобто двійка, трійка, п'ятірка, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 і так далі до 97. Це числа, які відображають прості числа до 100. Їх набагато більше, їх безліч. Саме найменше просте число – це двійка, і воно, до речі, є парним. Воно єдине парне число. Найбільшого простого числа не існує. Отже, давайте почнемо тоді і перейдемо до наступного питання. Якщо ми візьмемо, наприклад, якесь число, яке має більше дільників, це числа, які виділені в даній таблиці зеленим кольором. Значить, давайте ми його запишемо. Наприклад, візьмемо число 15. Ми можемо його поділити і розкласти на прості множники. Значить, ми для цього будемо використовувати числовий стовпчик. Значить, зараз я покажу, як це робиться. Ставимо таку риску і починаємо ділити. Значить, починаємо шукати дільники цього числа. І дивимось, найменше число, на яке воно ділиться, це 3. 15 поділити на 3 ми отримаємо 5, тобто ми ділимо на 3. І п'ятірку ми можемо поділити тільки на п'ятірку. Отримаємо одиницю. Отже, ми дане число 15 розклали на прості множники 3 і 5. Тобто таке число вже буде називатися складеним. Що ми отримаємо? Що це основна теорема арифметики, що будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, тобто розкласти на прості множники. А давайте зараз розглянемо тоді декілька прикладів. Давайте візьмемо інше число, наприклад, візьмемо 39. Робимо числовий стовпчик і починаємо скорочувати. Значить, почнемо з, так як ми на 2 ділити не можемо, це непарне число, починаємо з трійки. 39 ділиться на 3, і ми отримаємо 13. 13, так як дивіться, воно відразу є в таблиці простих чисел, то ми так і записуємо, тільки на 13 зможемо поділити. І це буде одиниця. В даному випадку ми також так само отримали два дільники 3 і 13.
Так, наступне число. Давайте запишемо. Наприклад, 68. Тут вже ми почнемо скорочувати, ділити на 2, бо це парне число. 68, коли ми ділимо на 2, ми отримаємо 34. Далі рухаємося. Знову 34 – це парне число, знову ділимо на 2. Отримаємо 17. І коли ми поділили на 2, ми отримали 17. 17 шукаємо, воно є вже простим, тому ми більше ділити не зможемо. Фіксуємо 17 і залишаємо одиницю. Отже, число 68 ми розклали на прості множники. Тобто ми отримали схему розкладання числа на прості множники 2 на 2 і на 17. Чудово. Давайте візьмемо інше якесь число. Наприклад, візьмемо число 105. Тобто не з цієї таблиці, а якесь трошки більше. Так, перше, на що ми почнемо ділити, скорочувати, це буде трійка, тому що 105 не ділиться на 2, ми починаємо тоді з трійки. 105 ділиться на 3, ми отримаємо 35. А далі, 35, треба подумати. Ми можемо поділити його на 2 не зможемо, на 3 не зможемо, на 4 не зможемо, на 5. На 5 зможемо. Значить, 35 ділимо на 5, ми отримаємо 7, ну, таблиця множення. І ми бачимо, що 7 це вже є в таблиці простих чисел. Записуємо 7 і отримаємо одиницю. Отже, записуємо число 105. Ми розклали на прості множники 3, 5 і 7. Дивіться, якщо вам цікаві наші уроки, ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться з однокласниками, разом готуйтеся. Бажаю вам успіхів. Добре, і давайте подивимося якийсь більш складний приклад. Наприклад, візьмемо число 2940. Значить, тут ми зможемо почати з двійки, так як це парне число. 2940 будемо ділити на 2. Ми отримаємо 1470.
Так само 1470 ми зможемо поділити на 2. Ділимо на 2 і отримаємо 735. Наступне. Перевіряємо, чи ділиться це число на 3, тому що на 2 вже воно не ділиться, а на 3 воно ділиться, тому що сума цифр 7, 3, 5, запишіть окремо. Давайте перевіримо. 7 плюс 3 – 10, плюс 5 – 15, а 15 ділиться на 3. Отже, значить, дане число ділиться на 3. Ділимо на 3. 735. Давайте запишемо тут в стовпчик. Перша буде цифра 2, 2 на 3 – 6, віднімаємо 1, 13. 13 ділимо на 3, це десь по 4 можна взяти. Віднімаємо одиницю і 5. 15 ділиться на 3 буде 5. 5 на 3 – 15, ми отримаємо фінальну відповідь 0. Значить, тут ми отримали 245. Далі продовжуємо розклад. 245 вже не ділиться на 3, на 4 то також не ділиться. Тоді продовжуємо з п'ятірки. А 245 ділимо на 5. Давайте так само запишемо в стовпчик. І ми отримаємо перше, беремо 24, ділиться на 5, це по 4 елементи, буде 20. Віднімаємо 4, 5, зносимо, і тут буде 9. 0. Отже, ми записуємо 49. Далі, 49 – це вже таблиця множення, тому перше число, на яке воно поділиться, це 7. 7, 49 поділити на 7 – це буде 7, і залишається, так як це просте число, це 7 і одиниця. Тобто ми можемо підсумувати, що ми записали 2940, розклали на прості множники. Давайте запишемо 2 помножити на 2, помножити на 3, на 5, на 7 і на 7. Але дивіться, ми можемо трошки по-іншому записати у вигляді степенів. Тобто, якщо ми отримаємо добуток однакових множників в даному розкладі цього числа на прості множники, то ми запишемо у вигляді степенів. Тобто я перепишу таким чином: 2940 це буде 2 в квадраті помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 7 в квадраті. Ну, а тема степенів, я думаю, що ми візьмемо якийсь інший урок. Добре, на сьогодні все. Ми продовжимо тоді на наступних уроках.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!